Ну, давайте ще одне запитаю, <laughs> так гарно. Тим паче ви на уроки не спішите.
Так. Що для вас є розкіш? Ну, знаєте, я, напевно, напевно, розкішшю зараз в даний час є здоров'я, взаєморозуміння між людьми, підтримка і своїх, і чужих людей. Ну і дуже хочеться, щоб наші діти виросли людьми в першу чергу. А все інше, щось будуть знати, щось не будуть знати, всього знати не можуть. А людьми повинні бути.
Ну, це сто. Сто відсотків. Я вам дуже дякую. Я вам бажаю гарної днини без болі в тілі, щоб ви були здорові і такі завжди е, усміхнені, щасливі.
Прошу. Дякую.
Це дуже приємно, що зараз
Дякую. Єдине, хочу запитати, особлива мама. Мені здається, кожна мама особлива.
особливо. Ні, я, м- е, я якби так, ні, ну то, що особливі, то, що ми вже народили, це сто відсотків, але ні, у мене насправді є особливий е, синочок, йому дев'ять років, і тому, е, чому особливі, знаєте, я, чесно кажучи, зрозуміла нещодавно, коли я написала дещо, потім перечитала і зрозуміла, в чому особливість, тому що з появленням особливої дитини е, все цінності і все решта у звичайних батьків міняється на триста шістдесят градусів. Тобто ми вже по-інакшому починаємо думати, цінувати, жити і жити в моменті, і, коротше, цінувати кожну секунду, все решта.
Сьогоднішній день.
І тому я говорю, я ось тільки нещодавно, чесно, я завжди там писала особлива мама. Ну, тому що, типа, особлива дитина і особлива мама. А насправді, я ж кажу, тому що це вже просто, е, просто ти просто інакше думаєш, це факт. І, ну, напевно, що треба просто пережити ті моменти, які переживає там, ну, я про себе говорю там, да, які пережила я в зв'язку з тим, що в мене є особлива дитинка, всі складнощі, труднощі. Вот, і тому ось так, тому і особлива мама.
Ну, хочу тоді в такому випадку побажати вам терпіння, бо я знаю, що це, що це таке. Бо в мене в чоловіка внучка трішки особлива.
Мгм.
Я хочу побажати здоров'я вашій дитині в першу чергу.